Коли ви народилися, вже шелестіло дерево, із якого згодом зроблять ваш келих. У давнину наші предки вірили, що дерево має душу. І зараз я розповім чому. Дуб – це сила Перуна, грому й війни. Береза – дерево чистоти й оновлення, а сосна – символ вічності. Дерево було святим. Із нього вирізали ідолів, будували храми, колиски для дітей та посуд, із якого пили на свята. Цей унікальний келих з гравіюванням мені виготовили «За келих». Неймовірні українські майстри, які створюють справжні витвори мистецтва з використанням епоксидної смоли. У повісті минулих літ згадано, як князі та дружинники збиралися на братчини. Це давні слов'янські обрядові зібрання, та пили мед та узвар не з срібних келихів, а з дерев'яних. Бо дерево зберігало енергію землі. І кожен ковток був нагадуванням: ти частина свого роду, своєї землі. І це правда. Коли тримаєш виріб від одних із найкращих українських майстрів, відчуваєш, що це щось більше, ніж просто келих. Вони створюють справді унікальні авторські келихи, чаші, піали. Крім епоксидної смоли, майстри «За келих» використовують опалення та гравіювання, щоб кожна річ мала свій характер. Обов'язково загляніть, впевнений, вам сподобається.